Для мене це моральний приклад.
Человек с доброй душой, который помогает людям.
Це те, в чому ми ходимо, те, що ми їмо, те, на чому ми їздимо.
Волонтер – це людина, яка робить щось хороше, тому що вона того хоче, і вона жодним чином на цьому не піариться.
Волонтери – це люди, які жертвують своїм часом, своїми можливостями заради блага інших людей.
Волонтеры это помогают которые людям.
Указывают на те моменты, которые недостают в нашем государстве.
Виконують більше, ніж виконує влада. Вони допомагають більше, ніж допомагає влада, і вони спонукають людей робити щось більше, ніж влада.
Показывают обществу, что общество целостное, общество единое, и оно движется к одной цели.
Це не є подвигом, але це є саме тим, що живить нашу, нашу країну зараз.
Волонтери – це люди, перед якими відчуваєш відповідальність за те, що мусиш всі їхні зусилля реалізувати, ну, максимально ефективно.
Перед таким человеком надо только преклоняться, только и говорить все время спасибо.
Дуже велика їм подяка за те, що вони якось якимось чином охороняють інших людей.
Большое человеческое спасибо.
Щиро дякую.
Yardım yapqan adamlarına çoq sağ oluñız.